Рода ЖИВОДАР. ЖИВОРЕЧЪ ЖИВАДАРА єдиного божественного рода из уст речу, речу исконність душі, ум свята Бялага, кон высший суд на тверді свята Бялага. Я з нареченням в честі СЕРГІЙ, ЖИВАДАР, єдиного древнього божественного рода Ба, свята Бялага, высшего ума вольного енергії і ма твердь корунована святістю высшего ума вольного енергія в коні свята Бялага, в дар з божественним геном вольного енергія, вічна душа, зором ум кона свята Бялага. Божественні дари ум, енергія, воля, исконно дар єдиного божественного рода в честі ЖИВАГА, плоть, душа, ум, енергія, воля ЖИВАГА ЖИТІЯ, дари живодіяння, ні дарю, ні передаю, ні даю, все принадлежить божественного рода, ЖИВОДАР, житіє, непередаваємо. Все, що несе скритий смисл, двусмисленність, неясність, гру слів, развлечення, розвагу, принуждение, обман, ложь, приводяща воровство, дару ЖИВАГА ЖИТІЯ, все недійсно, ложно, ануліровано, запрещається в кон свята Бялага. Исконно, одвічно, повноправно живодію живим своїм нареченням в честі СЕРГІЙ. На живу твердь явивсь з ма матьки внутрітробного лона рододержателів свята Бялага, ма матька наречення рода в честі Ірина Даржіва, ба батюшки наречення Микола, ма матьки наречення Люба, ба батюшки наречення рода в честі Олександр, ЖИВОДАР, ба батюшки наречення Віктор, ма матьки наречення Люда. ЖИВОДАР нареченням СЕРГІЙ на тверді свята Бялага живодіє живоваяющим высшим умом вольного енергії в плоті завіщено в дар ба вся сущим высшим умом по честі совісті кона свята Бялага і володіє всіма ісконними дарами, волею єдиного божественного рода ба і ма вся сущого єдиноцілосно. Усі в дар дари воля єдиного божественного рода завіщено в дар Живодару наречення в честі СЕРГІЙ і моєму живодіючому роду в храмах з плоті ясним умом ма матька наречення рода в честі Ірина, ба батюшки наречення рода в честі Олександр, вся я держателі на тверді свята Бялага. Усі дари на тверді свята Бялага принадлежать вольно, безоплатно, навічно для ЖИВАГА ЖИТІЯ, Даржіви і Живодару, вся я держателі ЖИВАГА ЖИТІЯ на тверді свята Бялого. Усе украдене вертається в їхнє володіння. Запрещається розділяти енергію божественного рода, душу, ум, плоть, житія, знання, ворувати, монетизувати, кодувати, інвестувати в монети фальшиві, Бумажні знаки, платні слуги, брати, оддавати в оренду, ворувати, получати божественні дари як насліддям, даруванням, взносом по мовчазній згоді, согласію, по неведению, незнанию, скритому смислу, нав'язувати любі договора. По мовчанню, принуждению, обманом красти, ворувати, присвоювати, лишати, іспользувати дари всяя держателі живої душі, взором волю, час житія, знання, енергію ЖИВАГА ЖИТІЯ, дари свята Бялага, родова пам'ять, ген рода, облік, фотолік, вся плоть, юшка, термограма тіла, ДНК, радужна оболочка, сетчатка ока, геометрія лица, рук, тіла, рукописний почерк, живий голос, походка, любі другі генетичні природні дари принадлежать живій душі в храмі з плоті ЖИВАДАРА з нареченням СЕРГІЙ. В донорстві отказано всім. Любі маніпуляції з дарами ЖИВАГА досліджувати, привласнювати, записувати, передавати, продавати, наблюдати ЖИВАГА ЖИТІЯ ЖИВАДАРА СЕРГІЙ будь-кому запрещено. Запрещається вербування, порабощення, комерційні пропозиції, погрожувати, тероризувати, слідкувати, наблюдати, збирати свідчення, фото, відео про рух ЖИВАДАРА СЕРГІЙ, примушувати до соучасті злодійств, обману, ложворовства, юридичні незаконності, контракти через персону чи будь-яку форму слуги запрещено, отказано. Підписані під принужденням, примусом, обманом всі записи в книгах, актах, записавши живі наречення в книгах смерті, видавши бумаги мертвих клонів, вимисленого учасника, персону, укравши, присвоївши, привласнюючи дари єдиного божественного рода, вся сущого свята Бялага і тверді признаються ворами. В вічності всього часа ЖИВАГА ЖИТІЯ вічний карет за злодійство. Всі пірати, управляючі посередники, вербувальники, мертвяки, заміщаючі должность, посаду, обслуговуючий персонал, орендуючі, орендатори, найманці, попечителі, опекуни, иждивенцы, совершивші преступлення, злочини, укравши завіщання, завіти, дари рода, оформивши таємну оренду, присвоївши, привласнюючи мій дар єдиного божественного рода свята Бялага, храня в своїх власних записах, депозитаріатах, облігаціях, свідоцтвах будь-якої форми, паспортах за іспользування, використання під принужденням, під Примусом, обманом, ложно, таємно, хитрістю, ігрою слів по мовчазній згоді любих ложних бумажних носителів за воровство висший суд, без суду, слідства, казнь. Озеро огняне очищаюче утверждено. Усі украдені дари вертаються у володіння живодару з нареченням Сергій. Я, Живодар Сергій, анулюю всі комерційні договори, акцепти, контракти, клятви, присяги, магічні обряди, ритуали, релігії, секти, програми, проекти, трасти, форми, все ануліровано, запрещено, прекращено, запрещено, табу. Правлю своїм власним умом, всяєтьбаю, живодіяльністю, часом, житієм, волею, правом на тверді свята бялого енергію, дари живого житія живих душ. Запрещено в живого житія жертвоприношення нав'язувати, принуждати, примушувати до любих релігійних ученням, програмам, проектам, сектам, обрядам, культам, заветам, завіщанням, законам Мойсея, Ноя, Аарона, будь-яким пророкам Мойсеєм запрещено, табу. Розрушати єдиний цілісний дар Бакон свята Бялага запрещено. Запрещається в живого житія розграничувати твердь свята Бялага. Запрещено на тверді будь-кому противодіяти мені у вільній подорожі на любому виді об'єкта руху. Іспользувати, використовувати, орендувати, производити маніпуляції через наречення Сергій, надпись, маркировка, оренда, наречення, табу. На вимогу представлятись вимисленим агентом через форму ім'я персони, назви, ФІО, ПІ, підпису, розписі отказано. Всім. Любий підпис, розпись ложна запрещена. Всі транзакції, донорство, магічні, релігійні церемонії, обряди, ритуали запрещено всім програмам, формам обслуживающого персонала предлагать, пропонувати, диктувати, лгать, обманювати, требувати оплату запрещено. Всі дари єдиного божественного рода, живого житія, ба свята Бялого в дар живим живодарам і дарживам рододержателям живого життя на тверді, вольні і безоплатні, вільні від комерційних угод, оплат, продажа, подорожі, доріг, дарів, зло на тверді ресурси запрещена.
Запрещено конвертувати, ворувати, маніпулювати сознанием, усвідомленням, умом, душою ЖИВАГА ЖИВАДАРА, вводить в сон, транс, цифру, мобільний додаток, інтернет, нейросеті, портали, канали, все штучне, искусственне запрещається, табу. Шифровка ЖИВАГА наречення запрещається, табу. Запрещається конвертувати фізіологічне тіло в слугу, раба, в товар, річ, боржника в корпорацію, націю, плоть в недра, ресурси в дар ордену, оренда, рента, копія, маркерувати в штучні програми, в мертвий світ, в ілюзію запрещається. Возвращається жива житіє, душа, ум, вольна енергія божественного рода, храм, плоть нареченням, воля тверді, твердь, право бути живим, все, що в дар, божественним єдиним родом свята Бялого і создано живодіяльністю живим родами дари матеріальні блага на тверді для ЖИВАГА життя в честі, в щасті, в радості, для процвітання. Порушення кона свята Бялого — вічний карет в озеро огняне очищаюче. Не представляю інтереси юридичної особи і не представляюсь інтересами будь-якої особи ні у формі, ні у фікціях, ні у кличках. Усі угоди, договора, акти, контракти, зобов'язання, рабство анульовано. Служба персоні відмовлена, отказ на це моя воля свята. Запрещається в ЖИВАГА житія душу принуджувати до вимислених послуг, слуг програмного забезпечення, табу, порушення кона свята Бялого — казнь за принуждение. Всі дари ЖИВАДАРА СЕРГІЙ обороняються щитом, мечом, конами божественного рода свята Бялого.